Даєш робити.
Ну пішли, пішли, пішли.
Не пішли, я тобі кажу, що ти не даєш робити.
Добре.
При, ну, це то саме.
Я даю вам усе робити.
При, наш, не даєш.
Дивіться, кульку говорю за... А то...
Можеш ти говорити.
Дивіться, скільки даю, а то теж після ЖК.
Дай мені гроші, я зроблю.
А, а то то треба вам гроші, Віталій Степанович.
Дай мені, дай мені гроші. Треба мені, треба мені, треба мені.
А то теж біжиканю, біжиканю заставити сміття забрати.
Заплатиш, я приведу. Я приведу людей, я приведу людей, заплатиш.
Не бери мене за голову, не беріть мене.
За, ні, заплатиш, заплатиш.
За що? Та чого я маю, то її робота.
Ну так що то? Що ти далі треба? Ти своє убрав, ти своє убрав, то то що є.
Дивіться, путь, дивіться, дороги не... Що я вбрав?
Три метри, я замірив, що ти пишеш три метри.
Ви ідіть, ну йдіть туди, ну будьте добрі.
Я, я не, не буду, я добре не буду тепер, я тобі казав, не буду, не буду, бо видиш, я, я тепер я спеціально, а то то, ти маєш, чого ти не вбрав, може тобі припис написав.
Ви буде? Та ні, де, де се дінете? Де це? Ви є голова сільради, ви є, ви є відповідальна особа. Чо? <laughs> Та, я, я, я вам пояснюю, що тут ся зариває берег.
Не гичи, чого ти не вбрав? Об'ясни мені. Мене не цікаво, чого ти не вбрав, ти припис дістав?
Я вам іще раз кажу, я знивав, я знивав ту в цьому березі, був ту мене свідки.
Ти, ти чого не вбрав, тобі припис сказали вбрати в угол, то не все, тобі повіли в угол вбрати.
Та, так що угол, я машину ся заривав, ту є берег звертаю, ну йдіть сюди.
Ти, чо, ти, ти чого не вбрав? Тобі чого повіли, ти чого не вбрав?
Чого, а чого я тут маю вбирати?
Що? Да, то бо то дорога, чоловіче.
Та дорога ту є, от у берег ся зриває.
Твої слова, три сімдесят чотири метри, чого не убраний то тут?
Б, б, берег ся зриває.
Є заява, є заява.
Яка заява?
Чого не убраний? Тобі написали припис.
Заява за тот берег, а не за тот берег.
Чого?
Вот там.
За цей берег убрати, а то то з берег.
Во. Ну йдіть подивити, ну віта, що тяжко?
Чого ти? Десять разів то мені не треба, не тяжко, десять разів.
Ні.
Скаржнику, я скаржниками тепер інше буду робити. Я все фіксувати буду.
Да, добре, а що, а що вам це не може звертатися?
Фіксувати буду, я все фіксувати буду. Люди
Дивіться, Віталій Степанович, от станьте сюди, от як із берега, от, от як це з берега.
десять разів. Ну і що ти тут хочеш?
Тепер віце, я вас просив, прошлий раз, не там копайте, пере, переход, ви мені казали, не вчіть мене.
Ну і що ти хочеш? Але а де є переход.
Де?
Іди побзери, почисти його, блядь, його не, блядь, узяти лопату почистити.
Ну,
Іди в очі побзери, де є переход.
та не там, Віталій Степанович, але аде требало, я вже не берую.
Та то мені не буде тут. Значить, налади, напиши, що тут.
Я зру... А аде шанс є, не є нігде шанса.
Напиши, що ще треба один переход. Там почистити нікому, блядь, на тільки се лінуєте коло себе зробити, як то то.
Не є нікому шанса, ви є голова сільради, я, я кому не говорю, ніхто не, ніхто не хоче реагувати.
Десять раз не буде. Да, Міша. Значить, значить, дивись, яка ситуація. Будь добрий, прийди, бо тут перешкоджають просто робити, будемо говорити роботу. От людина прийшла, а тепер я маю свідетелів там море. Лігать під машину мені, пойте сюди, пойте туди. Коротше, об'ясняв ситуацію, я на нього пишу скаргу. Все.
Пишіть, от і от, от, от вам скарга, тут є все видно, ваш результат роботи.
Скаргу пишу, я всі скаргу, я мав свідетелю повний садик, повний садик мав скаргу, напишу і ми це будемо розбирати.
От.
У судові де треба, в прокуратурі не його. Я не буду тепер естради дергати з людьми.
Та, а то ті, а то ті колики, що тут, а то ті колики, що тут понамітовані, понабивані, то то ви не видите.
Добре, все. Ні, ну все, прийдеш, я тобі покажу, опитає свідетелю, опитає свідетелю, все і все.
А три, а три метри видите тут. От комісію, комісію сюди.
Бо то, я розумію, чоловік я його чесно показав, або в нього ніхто вдома, він тут машину лігає, там люди все тут сидять.
Комісію, тепер я під машину не буду лягати, бо всі прийшли подивити, а вам на то наплювати.
Все, не треба, я тут, тут, я, я все, я все, то, то,
От, то лем тільки треба зробити. Лем тільки треба зробити, прийти сюди і подивитися. От я, я вас із тим мусором, що тут є, на дорозі зазніму.
знімай.
От, видно жиканю.
Звичайно, є, я фіксую, я тут, не треба.
Да. От я зафіксую той мусор, котрий, котрий ви тут робите.
Найде, най се дивить, я, я вас за груди не брав і за, за гертанку. Можна вас на минутку? Ну йдіть сюди. Ну так ідіть на минутку сюди, я хочу з вами говорити, але вже мені в роті пересохло. Ну та що, та тяжко вам сюди прийти на минуту?
Ось зараз каналізацію провіримо, куди випускаєш каналізацію. Що тут?
Ви всіх провірте каналізацію, куди ся спускає. От такий результат у нас на сьогоднішній день. От наш голова сільради з погрозами бере мене за горло. Бо я на нього скаргу неграмотно написав. А тот мусор, тот мусор ніхто не видить. От кругом що понароблюване. О.